Пункт три два два присвячений зіставленню. Пам'ятаємо, що концепція, принцип витягнутої руки – це зіставлення. Нам треба себе з чим зіставити. А ми зіставляємо або операції, або зіставляємо юридичні особи для четвертого, п'ятого методу. Для цілей цього кодексу контрольовані операції визнаються зіставними з неконтрольованими. Тут одразу е, наш законодавець каже, ми якщо зіставляємо контрольовану і зіставну, то вони мають відповідати двом двом вимогам. Перша вимога – немає значних відмінностей між ними, що можуть істотно вплинути на фінансовий результат. Або такі відмінності можуть бути усунені шляхом коригування умов та фінансових результатів. І так, в нас є п'ять факторів зіставності. Фактор перший – характеристика товарів, робіт, послуг, яка є предметом операції. І так, фактор перший – що ми продаємо? Другий фактор зіставності – це функції, які виконуються сторонами операції, активи, що ним використовуються, умови розподілу між сторонами операції ризиків, вигод, розподілу відповідальності та інші умови. Тобто це функціональний аналіз. Далі, третя. Стала практика відносин та умови договорів. Ну, я тут заохочую ваше друге речення все ж таки. Тобто нам потрібно будуть аналіз умов договорів, укладений між сторонами, які істотно впливають на ціни товарів. Тобто це аналіз умов договору. Третій фактор. Четвертий фактор – економічні умови діяльності сторін операції, включаючи аналіз відповідних ринків, товарів, робіт, послуг, які істотно впливають на ціни товарів, робіт, послуг. Для чого нам потрібен функціональний аналіз? Щоб визначити слабу сторону. Завжди, колеги, питання, яке ми собі ставимо, хто простий, хто більш складний. В операції між продажем е, панчох на Голландію, де в Голландії нікого немає, вона проста сторона, крапка. А з цього висновок, який ми робимо. До речі, це робить висновок не настанови і глобальна концепція. Ми маємо тестувати. Тестувати, тобто досліджувати. Ми маємо фокусувати свою увагу на тій стороні, яка є слабкою, яка є простою. І ця слабка сторона, вона виявляється якраз за результатами функціонального аналізу. Функціональний аналіз, його призначення, виявити тестовану сторону. Тестована сторона – це та сторона, на яку ми будемо фокусувати свою увагу під час економічного аналізу. Далі, стала практика – це умови договору. Досліджуючи умови договору, ви звертаєте на, не на форму договору, а на сутність. І тому, якщо в договорі передплата, і вона виходить за рамку звичайного якогось ділового обороту, то іноді ми можемо замінити цю операцію, податкова так і робить, іншою операцією, і далі ми побачимо коригування, які можуть робити податкові. Податкова. Тобто, по суті, це фінансування. І тому нам потрібно дослідити умови договорів. Четверта умова зіставності. А, що це мається на увазі? Зазвичай я маю зрозуміти, а яка моя частка в операції з контрагентом в загальній частці імпорту-експорту цієї продукції. І останнє – бізнес-стратегія. Ви виводите на ринок нову продукцію. Назовемо її якийсь гетр. А ви написали в своїх внутрішніх якихось політиках, що з метою просування на зовнішні ринки нового продукту ми максимально стимулюємо режим експорту з усіма нашими нерезидентами, в тому числі і з пов'язаними. І ми маємо от вивести долю ринку цих гетр там в Польщі або в Німеччині на рівень там сорок відсотків. І для цього ми робимо таку сладку ціну для нашого пов'язаного нерезидента, щоб тільки він там більше всього продавав. А бізнес-стратегія може бути формалізована. Я хочу досягти десятивідсоткової долі ринку гетрів на Польщі або в Німеччині. І це нормально. Але ми ж розуміємо, що якщо ми виводимо якийсь продукт на ринок, то ми виводимо через стратегію цінового демпінгу. Тоді питання виникає, а якщо в мене є бізнес-стратегія, яку давайте називемо формально стратегія виходу на зовнішні ринки, і цією бізнес-стратегією зазначено, що впродовж двох років ціна, звичайна ціна на експорт на пов'язаного контрагента в мене буде мінус п'ятнадцять відсотків для того, щоб ця компанія максимально продавала більше там. І не факт, що я буду в діапазоні. Не факт, що я обґрунтую рівень цін, але в мене є бізнес-стратегія. А, у разі відсутності або недостатності інформації про окремі неконтрольовані операції для визначення показників рентабельності може використовуватися фінансова інформація про юридичних осіб. Оце те, що, про що я вам казав. Тобто в нас є дві частини інформації. Інформація щодо зіставних операцій, тобто може бути внутрішні зіставні операції, е, і там операційний підхід, транзакційний. Але якщо цього немає, ми можемо використовувати інформацію зіставну юридичних осіб. Далі пункт тридцять дев'ять два два три.
Дивіться, зіставність комерційних фінансових умов з умовами неконтрольованої операції здійснюється, зокрема, але не виключно, за результатами аналізу кількість товарів, строки виконання господарських операцій, умови проведення платежів, розміри звичайних надбавок, розподілу прав та обов'язків. По суті, ну, воно, цей тридцять дев'ять два два три, він ускладнює трошки нам прийняття. Тому що чому? Тому що вище ми казали про п'ять факторів зіставності. Тобто цей пункт просто по-іншому формулює зіставність. Тепер е, наступний пункт присвячується ризикам. Тому, колеги, коли ви оцінюєте ризики, ось вони тут також перелік цих ризиків є. Нам потрібно досліджувати і задавати собі питання, хто несе відповідальність за цей ризик формально і по, по договору, і фактично. І чи є е, у компанії можливість відповідати за ризик.